Правоохоронці затримали на гарячому малолітніх злочинців. Упродовж півроку вони обкрадали церкви на Стрийщині. Усі троє – учні дев'ятого класу місцевих шкіл.
Бачив, якийсь там хлопець пробігав повз церкви. Я почекав п'ять хвилин, він знову пробігав. І зразу я подзвонив в відділення міліції.
Як з'ясували правоохоронці, молодики проникали в приміщення церков через віконні шиби, коли двері не піддавалися злому. Здебільшого їх цікавили гроші зі скарбничок, щоправда, в одній із церков вони прихопили ще й пляшку вина. Наразі слідчі з'ясовують загальну суму поцупленого.
Наразі вони зізнаються, що крадіжку, яка була скоєна в лютому місяці, це вони скоїли, а це а дана і другий раз вони на, на даний раз, на другий раз вони попалися на ті ж самі крадіжці цього, цього самого храму.
Попередньо відомо, що троє неповнолітніх причетні щонайменше до десяти крадіжок у Стрийському районі. Вину покарання наразі не розголошують. Загалом же цього року в області було зареєстровано понад двадцять крадіжок із храмів.